Всім доброго дня! Сьогодні я хочу познімати різні срібні прикраси, тобто всього потрошку. Трошки Індії, трошки намисто, трошки від інших виробників. Хочу почати з таких незвичних сережок. От на мене дивляться і одразу, значить, починаємо. Ось такі досить вони величенькі і важкі. Такі тут замочки, такі пусетки. Але бачите, тут так зроблено, що можна переставити на англійський, але я думаю, що воно буде, як це правильно сказати, ну, вони будуть менші. Ось ці вони ідеально з верхньої частини, тому що вони по стилю під нижню частину. А так, якщо замінити, то англійські будуть е, значно менші, воно буде виглядати як нерівно. Ну, але дивлячись, яка буде швенза. Ось така класна моделька, тисяча вісімсот п'ятдесят гривень вартість, але тут десь вісімнадцять грамів на обидві, може вісімнадцять з половиною. Загальна довжина вісім сантиметрів. О, дівчата, якщо у мене є такі сміливі, це також срібло. Тут є клеймо виробника, це Мексика. Ось такі сережки. Не знаю, може я не дуже нормально встановила лампу, бо я тут на новому місці трохи тимчасово, а потім повернуся до себе. Сподіваюсь, що вам добре видно. Просто каблучка, ось така розочка в мене є у вісімнадцятому розмірі. Тут дванадцять грамів вага, ось так виглядає, трошки, може трошки не вісімнадцять, десь сімнадцять і вісім. тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень вартість. Ось така. Це пусте всередині срібло, як сказати, вона пола всередині. сімнадцять і вісім. Може на сімнадцять і п'ять. Далі ось така з золотом сімнадцять і п'ять, вісімсот п'ятдесят гривень. Золото та фіаніт. Далі ось такі сережки типу підковки, ось такий замочок тут срібний і сама підвісна частинка. Тут у нас вага однієї п'ять і два, тисяча двісті п'ятдесят гривень вартість. Вони такою поверхнею цікавою зроблені.
Далі ось такий браслетик з перлин на тоглі. Він регулюється вісімнадцять і п'ять або дев'ятнадцять і п'ять, такий об'ємний. тридцять п'ять грамів вага, три тисячі п'ятсот гривень вартість, чотири сантиметри. Середня частинка виглядає ось таким товстеньким. Маленькі сережки з містичним топазом, ось такі вісімсот п'ятдесят гривень. Такий крючечок. А з містичним топазом у мене залишився ще браслетик. Я вам покажу Індію з магазину, що в мене лишилось, бо я вже маю повертати залишки. Ну, і, можливо, хтось, хтось щось ще схоче, то ви подивитесь, що залишилося. Я думаю, що завтра ми таке будемо дивитися. вісімнадцять і п'ять, дев'ятнадцять і п'ять, двадцять п'ять – це браслетик регулюється. Браслетик три тисячі чотириста гривень. Ось такий. Тут просто огранка квадратом, він не дуже підійде до сережок. Хоча, як на це подивитися, але він такий ось цікавий. В принципі, на мене він хороший. Я маю на увазі на зап'ястя шістнадцять, на маленьке зап'ястя також підійде. Містичний топаз. У мене буває рідко, як і раухтопаз. А з раухтопазу в мене ще каблучка чекає. З гірського кришталю намисто, яке залишилось, ось таке гірський кришталь та чорна шпінель дев'ятсот гривень на срібній фурнітурі. І срібні кульки. Тут я сама не, не додивилась, трошки срібних кульок. Гірський кришталь тут не прозорий, він до шести міліметрів. Ось ця взагалі якась трикутна намистина дивакувата. Такий чокер чорно-білий. Або з ларвікіту намисто сорок шість сантиметрів, сімсот гривень вартість, срібний карабін тут класний. Десь сім міліметрів намистинки ось такої форми. Із ларвікіту я ще в себе знайшла браслетик ось такий, п'ятсот гривень.
Зараз спробую поміряти розмір. Я думаю, що він на сімнадцять, сімнадцять і п'ять. Можна і на шістнадцять, але він отак буде бігати, як по мені. Ну, зазвичай краще, напевно, коли плотніше, і можна, або можна один камінчик прибрати, і буде на вашу лапку котячу. Так, може бути ось такий комплект Ларвікіт. Далі одинадцять грамів вага, це буде разом з підвіскою, або окремо сережки чотири і сім, ось такі легенькі. І на петлях, на швензах, і підвісочка ось така, дві тисячі гривень вартість комплекту, сережки і підвісочка. Ось такий він невеличкий, поле всередині, в принципі, схожий на нашу каблучку. Тільки трошечки, здається, листочки по-іншому виглядають. Якщо треба, я сфотографую вам все разом. Підвісочка окремо шість і один. Закрите таке вушко. Ось така моделька. Сюди може бути ще браслет до цього набору повного. Далі сережки Ізраїль з раухтопазом, тисяча гривень вартість. Тут вага однієї сережки п'ять і два. Вони об'ємні і довгі, можна сказати, під карі оченята, шість сантиметрів довжина. Десь півтора сантиметри ось цей камінчик, трошечки висота різна в самому камінчику, але це натуральний раухтопаз, але він не такий темний, він трошечки світліший. Зазвичай раух іде темніший. Така цікава ограночка, це ізраїльського виробника. Чогось я ще пропустила з містиком сережки ось такі більш крупні. дві тисячі чотириста гривень вартість сережок. Тут є ще українська проба. Тут є дев'ять два п'ять індійська і українська з тризубчиком. дванадцять з половиною грамів вага сережок. Тут красива огранка, в принципі, на вушко вони цікаво виглядають. Якщо треба, пишіть, фотографію зроблю, тільки дев'ятнадцять міліметрів. Тільки я просто часто буваю <laughs> не вдома. От, але стараюся зробити. Красиво вони переливаються ось так.
сорок вісім сантиметрів чокер, корал і перлини, сімсот п'ятдесят гривень вартість. Ось такий варіант намиста. Ну, точніше, можна сказати, як чокер або намисто, але тут сорок вісім сантиметрів. Такий червоний з білим. Хотіла сказати, що можна зробити червоний з чорним. Є в нас і такий варіант, тільки трошечки не такий, як можна було подумати. Цей у нас варіант був на сріблі, і зараз я вам покажу варіант на біжутерії. п'ятдесят чотири сантиметри плюс подовжувач такий довгенький, довгецький, що ви можете його як завгодно вдягати, що, в принципі, зручно, що можна його підрегулювати, щоб не розстібати. Тут чорний агат, такий красивий, блискучий, і брусочки коралу. Ось такий варіант, вісімсот п'ятдесят гривень вартість. Червоно-чорний, також під вишиванки буде. Що у нас уже був день вишиванки. Ой, сьогодні бачила мужика якогось, у нього тату на руці у вигляді як рука вишиванки. Так оригінально виглядає. Думаю, о, прикольно. Так мені взагалі не дуже ці татушки подобаються. Але воно особливо на руках, воно як синяки, ото поналіплюють. Це такий оригінальний, з вишиванкою на руці. Це так, в тему <laughs> до українського стилю. Так, трошечки спекотно, вже пристрій в мене перегрівається, я ще і половини не показала того, що хотіла. сорок шість сантиметрів. Ось такий хризоліт. Тут саме фурнітура, фішка фурнітури, так, в цілому такі камінь недорогі, але в такому варіанті дев'ятсот гривень. Можна буде замовити пізніше на... А, тут щось у нас трошечки більше тросика виглядає. Можна буде пізніше замовити на біжутерії. От воно тоді буде дешевше. Ось такі необроблені е, ну, хризоліти. О, тут кульки і ось такі палички. дев'ятсот гривень вартість такого варіанту. І вона вже підвисає. сорок два довжина такого варіанту, такий тисяча двісті п'ятдесят гривень. Цей в огранці. В принципі, він е, красиво виглядає, що той, що той. Тут трошечки якийсь інший відтіночок зеленого цього кольору.
Тут також є срібні кульки. Є срібні кульки для підвісочки. Є в мене підвісочка, але вона тут замале вушко для цього. Але якщо треба, в мене є чокер ще тоненький, ще тонший з хризолітами, зовсім тоненький. Ось така підвіска тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень, ось така шипом цех хризоліт. Тільки тут трошечки на тон темніший. З включеннями всередині, можливо, погано видно, але всередині є включення. Знаєте, що в мене ще є? Це буде, напевно, остання наша прикраса, але це дорога така штука. вісімдесят, дев'яносто сантиметрів. Точніше, вісімдесят шість. Показую, можна звернути в два рази ось таким чином. Згори ось так іде. Тут хризоліти такі та приніти. Ось така штучка класна. Такі хризоліти. Хризоліти всі різні, де більші, де менші. Ось така штучка прикольна. Таке типу сонечко. Це я, напевно, трошечки якось його неправильно взяла, хоча, можливо, ось так. Ну, тут ви його крутите як хочете, можна скласти в два рази або носити як сатуар. Вартість такої прикраси три тисячі вісімсот гривень. Хризоліти та приніт. Така довга, довга історія. Так, ну ще, напевно, останню підвісочку я <laughs> все-таки хочу показати. Вона лежить і на мене дивиться. Ось такий обсидіан прозорий, тисяча п'ятсот гривень вартість, діаметр три і шість. Сподіваюсь, що телефон не вимкнеться, поки я ще не попрощалася. От. Така у нас з вами на сьогодні коротенька історія. Є ще чокери з чорної шпінелі. Чорний, можливо, сюди. Він такі розводи, як більш коричневі або темно-коричневі. Всім дякую за увагу. Бажаю вам гарного, приємного дня. Дякую, що залишаєтеся зі мною. До побачення.